Поки що не суттєво, ну, але якщо так буде продовжуватися, то буде <laughs> вплине суттєво. Поки що ні, тому що ми очікуємо, що він все ж таки стабілізується. Від влади, скажімо так, чекаємо якихось конкретних дій.
Ну, естественно, повлияло, что, ну, слава богу, кредитов нету, не набирали кредитов, но чувствуется, повышение цен чувствуется.
Я то, в принципі, розумію, я думаю, що стабілізується, я думаю, що багато в тому винувата іменно Росія своїми тими закидушками з газом. Друге, вони постійно напрягають людей, що вони нам всі заводи позакривають, пугають інвестора і так далі. Люди втікають із-за того, гроші витягують з капітал, капітали з банків.
Так, зростання цін ми відчули на городню продукцію особливо. Так, це правда.
Зростання цін, коли воно зупиниться? Хвилює то. А так всі, я думаю, що всі відчули.
Дуже почули. І це дуже тяжко. Ну, я пенсионерка, и сами понимаете, как сейчас тяжело жить на пенсию. Что цены возросли <laughs> на все. А еще потом возрастут цены на газ, на электричество, то это будет очень тяжело нам всем.
Зростання цін, звичайно, відчула. Зарплати ж не виросли, все інше піднялося в цінах. Практично все.
Ясно, що відчула. Відчула, і комунальні послуги піднялися, і ціни на продукти, на бензин піднялися, то все, все, все видячки.
Сейчас с аптеки идем. Лекарство, которое стоило 116 гривен, сейчас 296 гривен.
196, 176, вот нашли самую дешевую, 176.
И не в состоянии покупать такие лекарства, Когда пенсия 1000 гривен.
На нашей пенсии. И очень интересно у нас правительство, значит, пенсия не поднимать, так? Получаем в гривнях почему-то, а они живут почему-то по долларам. Почему все цены поднимаются? Пенсии не поднимаются, зарплаты не поднимаются. С чего это?
А зараз наш народ довели до граничної точки кипіння і зараз хочуть зіграти соло на струнах голодної душі народу. Розумієте? Я зберігаю спокій, я оптиміст, я думаю, що все зміниться.